Без форми, корочку показували лише на одну секунду, спілкувалися російською, шукали організаторів та близьких родичів організаторів. Також на підлітків, які були присутні на перших мітингах, по відео соцмереж або по відео, які фільмує представники правоохоронних служб, виходила ювенальна поліція чи інші структури, пробивали їх батьків і виходили з погрозами на них. Тому, якщо ви підлітки, просимо мати на увазі, що, будь ласка, повідомляйте своїх батьків, де ви і що ви, щоб в разі чого не було у вас проблеми з цим. Під цей тиск потрапило близько 6-7 людей. Але потім, після того, як ми зробили цю заяву публічно, ювенальна поліція поспішила вибачати, що вони не це мали на увазі. Також одна людина, яка на одній з перших акцій проводила пряму трансляцію в TikTok з дуже високим онлайном, на неї також здійснювався тиск, і їй довелось переїхати в Дніпро на певний час, щоб не стикатись з подальшим тиском. Також будьте на увазі, нам повідомили, що всі, хто, ну, по-перше, організатори, по-друге, всі, хто будуть транслювати на велику аудиторію, всіх на карандашик в правоохоронні органи. Я не думаю, що щось серйозне конкретно з вами буде, але будьте на увазі, що ви будете на пільному контролі, і ви будете в якомусь особливому списку, можливо, в папочці, можливо, в Google таблиці, я не знаю.